Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу і буду розповідати, як я готовлю пиріжки з яблуками. Так що дивіться, пробуйте. Кому сподобається, робіть. Робиться все швидко і просто. Так що починаю готувати. Для приготування пиріжків я взяла один стакан кефіру, а точніше те, що є у вас в холодильнику чи дома. Можна молоко, кефір, сироватку, можна ту саму просту воду. Після цього я завжди додаю дрібку солі, бо я про неї можу забути. Через це я її завжди кинула, а то і, можна сказати, свободно. Так як пиріжки з яблуками, це значить, що вони будуть солоденькі. Я додаю цукру побільше, зразу кидаю там ложок три, напевне, а тоді в мене йде там сім-вісім ложок, можу й десять укинути. У кого яке бажання, у кого який смак. Потім додаю я дріжджі, а після дріжджів я вже додаю борошна. Борошна теж від общої суми беру там від п'яти, можу й три вкинути ложки, можу трохи більше вкинути, від п'яти до десяти ложок кинула, в залежності на яку кількість рідини я заколочую. А потім я додаю вже, як опара постоїть, хвилин десять це, я додаю всі інгредієнти і починаю замішувати тісто. Зразу замішую, після того, як все, я вже все-все положила, замішую вінчиком, потім лопаткою, а тоді, бачите, вийнялося, я його бистренько на стіл. Да, я тут прискорила, ну в той же час швидко я його і роблю. Я довго його не, ну, не замішую там не двадцять минут, не п'ятнадцять минут, ну скільки там того тіста. Я його подавила, дай Боже, воно все підійде, і слава Богу, у нас будуть смачні пиріжки. В тістові, я вважаю, це саме головне, щоб не підвели дріжджі. А все остальне буде. Після того, як вимісила, то олійкою, у мене там олія осталась тієї грамки, трохи пройшла по там, де воно лежатиме в мисочці, і зверху його, щоб воно не присихало, і накрила його. І поки воно підходить, також дорізаю ще яблучка. Сьогодні в мене пиріжки із свіжими яблуками. Їх не проварюю нічого, то так накришила, зверху тоді сахарком уже у тістові під... присипала, зараз ви побачите.
Оце я вже вдавила тісто, воно підійшло нормально у нас. Це накришені яблучка. Зараз поділю тісто на дві частини, бо от хоч і надто, а підійшло хорошо і його багато. Зараз розділю. У половини будуть два рулета, зразу думала один зробити, а тоді вийшло в мене два. Усе на ходу придумаю, одним словом. А це теж пиріжки, як казала моя бабуся, хоча очам стидно, зате душі радісно. Я їх порізала, а тоді ще переважила. В кожному кусочку вийшло по шістдесят сім грам. Ну, для мене це великі пиріжки. Ну, так як у мене обмаль часу, то я вже зробила і такі. Чоловік сказав, дуже добрий, хороший, те, що вони великі, хорошо. Один узяв і наївся. Так що пробуйте вчитися і получиться у кожного. Було б бажання. І робитиму пиріжки теж простенькі. Просто за... зробила так, як вареничок, перевернула, трохи пустила сік. Ну, я не знаю, як ото показують, що сок, сік не пуска. Ну, зверху, може ж, вони прищіпують. Я прищіпую внизу. Ну, цей раз. А так я теж люблю витинанки всякі. Ото сахарком посипала, вони солоденькі, хороші. Я так часто роблю. Так що пробуйте й ви. Випікала я їх хвилин п'ятнадцять-дванадцять при сто сімдесяти градусах. Ну, в кожного своя духовка, так що дивіться, пробуйте. Всі підстраюються під свої духовки. Так що я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього вам самого-самого найкращого. І мирного неба. Ще подякувати своїм підписникам за те, що підписуються, ставлять вподобайки, пишуть коментарі. Щире вам велике дякую.